Насправді наш проект цей закону, який ми зараз обговорюємо, мав би взагалі не доходити до другого читання. І, пане Тарас Тарасенко, я вас дуже прошу, і пан Бурміч, я вас прошу звернути на це увагу. Я поясню чому. Національна асоціація адвокатів України долучилася до обговорення і з подивом з'ясувала, що цей проєкт не обговорювався жодним з профільних державних органів, ні з антимонопольним комітетом, ні з антикорупційною прокуратурою, взагалі з прокуратурою. І він був цілковито створений на підставі того, що пропозиції Міністерства юстиції, Кабміну були проігноровані. І коли Національна асоціація адвокатів України взяла аналізувати цей законопроєкт, з'ясувалося, що автори цього законопроекту доволі щиро і відверто, вони відомі, я з точки зору етики не маю права взагалі говорити тут про прізвища, однак вони конкретно чітко сказали, що вони ліквідували господарські кодекси і ліквідують АРМА. Причому це прозвучала така теза від одного з помічників народних депутатів, які писали цей законопроект. Тому писали цей законопроект навіть не народні депутати, члени антикорупційного комітету. Це перша теза. Друга теза, вона доволі важлива і стратегічна. Нормативний акт, який регулює роботу органу, який врегульовує порядок арештованих активів Російської Федерації під час війни, отримавши дев'ятсот двадцять дві правки, не може бути випущено в сесійну залу взагалі. Тобто сьогодні це куций нормативний акт, який фактично не дає можливості антикорупційній прокуратурі працювати з активами, відповідно, не дає працювати прокуратурі працювати з активами, а ми з вами розуміємо, що кримінальний процес – це процес дуальний, в якому беруть участь з однієї сторони обвинувачення, з іншої сторони захист. І ви як адвокат, як мій колега, прекрасно розумієте, що насправді, я не хочу образити усіх учасників цього круглого столу, але можна звідси попросити піти всіх, лишитися лише адвокатів і прокурорів, і фактично АРМУ. Тому що це три учасники, це тріада, яка рухає арештовані активи. Ми з вами лише обговорюємо, що ми маємо в результаті, тому що ми задіяні в цих процесах як наслідок управління арештованими активами. Якщо нормативний документ, який включав питання того, що АРМи більше не буде, а будуть арбітражні керуючі приватні виконавці, зазнає таких змін, що з нього мають виключити там дев'ятсот двадцять дві правки, їх виключили, дев'ятсот шість виключили, лишили шістнадцять, це не нормативний документ.
Я вважаю. Більше того, що дуже важливо сьогодні, правильно сказав колега з антикорупційної прокуратури, цей документ не кореспондується з процесуальним кодексом кримінальним. Тобто, фактично, всі ті зміни, які там є, аж ніяк не вносяться в Кримінальний процесуальний кодекс. Можливо, через те, що а, той помічник народного депутата, який писав цей законопроект, аж ніяк не є фахівцем в галузі кримінального процесу. Ймовірніше за все. Тому е, сьогодні ми, е, пане Тарас, можемо врегулювати підзаконно будь-що, і це справедливо. Але аж ніяк не ліквідуємо ті прогалини, які сьогодні будуть е, е, такою, скажімо так, серйозною діркою в частині кримінального процесу. Тому що активи будуть заблоковані між судом і армою, і Російська Федерація, власне, бізнес Російської Федерації скористується цією шпаринкою і буде притягати прокурорів до дисциплінарної відповідальності, що вони не так передавали активи, і багато інших питань. Ми говорили на рівні Національної асоціації, адвокатура, вона є частиною правосуддя, ми говорили на рівні адвокатів про те, що треба врегулювати величезну кількість питань, але пан Сандига їх зазначив, оскарження, досудового оскарження, питання дискримінаційних умов, які були прописані в цьому законопроекті. Власне, чомусь цей законопроект вже вкотре обговорюється органами, однак він не несе ніякого змістовного навантаження для роботи органу в цілому. Основна його теза була це передати все арбітражним керуючим під тезою, що Facility Plan і Європейський Союз не дадуть нам коштів, а Facility Plan вимагає того, щоб ми внесли зміни в цей законопроект. Однак я уважно читав Facility Plan і, може, тому що я володію мовою, я не знаю, може було розраховано, що половина там, не дай Бог, не дай Бог, я не знаю, народних депутатів не володіють англійською, не почитають Facility Plan. Але там не було вимоги реформувати АРМУ в тому форматі, в якому ми побачили в цьому законопроекті. Я думаю, що ваша теза про те, що все можна сьогодні проблематичне стосовно АРМи врегулювати на рівні підзаконних актів, справедлива. Тому що якщо ми сьогодні випускаємо цей законопроект без регулювання змін в кримінальному процесі, нам з вами доведеться приймати новий документ, новий закон, який буде проходити через правоохоронний вже комітет, для того, щоб внести правки в кримінальний процесуальний кодекс. Ну це ж абсурд. Давайте тоді вже просто зробимо нормальний, ефективний документ.
Я не займаю позиції ні антимонопольного комітету, ні антикорупційної прокуратури, ні АРМи. Я займаю позицію е, своїх клієнтів, як будь-який адвокат. І сьогодні я дію як представник адвокатури в цілому. І сказав, що в Конституції, тут багато говорили про Конституцію, адвокатура – це елемент, частина правосуддя. Тому я просто не зможу захищати інтереси клієнтів, тому що в мене не буде зв'язку з тим, що закон про АРМА пов'язаний з кримінальним процесом. Коротка теза і закінчу. Але ж створювався цей орган як тріада органів НАЗК, НАБУ, САП і Агентство з розшуку активів. А сьогодні ми про це забули. То я нагадаю, що Агентство з розшуку активів – це в першу чергу навіть не Міністерство юстиції. Це вимога іноземних партнерів щодо належного управління законного арештованими активами. Отже, це означає, що цей орган має бути чітко пов'язаний з кримінальним процесуальним законодавством. Закон взагалі може бути просто бланкетним. Він може бути сухим, як маленьке положення. Якщо ми хочемо порядок управління активами, так давайте розділ в ка пе ка пропишемо, як управляти активами. А якщо ми хочемо інші питання врегулювати на рівні е, торгів, оскарження, давайте Кабмін винесе відповідне рішення. Тому я розумію, для чого цей закон приймався. Моє особисте бачення, що якщо закон має дев'ятсот шість правок від всіх, такий закон має допрацьовуватись. От коли немає правок, тоді треба приймати. Це перше. І друге, якщо ми не вносимо зміни в ка пе ка, а ми їх не вносимо, я їх не побачив, закон, який регулює кримінальний процес, рухатися не може. І третє. У нас щодня гинуть люди, а арештовані активи Російської Федерації стають питанням спекуляцій. Я би не хотів, щоб сьогодні через шпарину в цьому законі бізнесмени з Російської Федерації продовжували заробляти на активах, які тут є. Якщо ви всі мене читаєте, дивитеся, більшість читає і дивиться, як-ніяк все-таки розкручуємо ми соцмережі. Я сказав, взагалі всі активи мають бути націоналізовані. І тут вже АРМА має підняти питання націоналізації активів Російської Федерації, а не обговорювати, як ними управляти. Дякую.
Чотири рази поспіль протягом останніх півтора року ми ініціювали внесення відповідних змін до закону і навіть отримали погодження і визнання розблокування управління корправами Президентом України на рівні Верховної Ради України. Ви знаєте, це були законопроекти шістдесят два тридцять три, це був законопроект, в тому числі автор є голова одинадцять двісті вісімдесят один, але водночас звертаю увагу, саме вона за свій власний законопроект і не проголосувала.
Ось де мова йде про те, що самі народні депутати України блокують можливість управління корправами, а мова йде про тисячі підприємств, власники яких є підсанкційні особи або Російська Федерація. От в чому є причина. Оце трансформація чи це все-таки профанація? Дякую.